Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Пропоную вам зробити собі чаю або кави, взяти якогось печива або ще якихось смаколиків, і таким чином ролик передивлятися буде цікавіше. І сьогодні ролик буде трішечки незвичний, ну, трошки в незвичному форматі, в якому я, в принципі, до цього не знімав. Сьогодні я пропоную вам познайомитися або згадати одну гру, але ми побачимо цю гру одразу на трьох ігрових платформах. І ви цю гру, можливо, всі знали по багатоігровках на консолі nes, Dendy або Famicom. І це гра тисяча дев'ятсот сорок два. Але про цю гру я розповім ще тому, що вона в мене, ну, я з нею познайомився на такої ігрової або комп'ютерної системи, як msx, про яку я вже розповідав раніше. Це msx два, це комп'ютер у моїй школі, і це, в принципі, перша така велика ігрова система, з якою я познайомився у своєму житті. Вони майже однаково у мене з'явилися, msx трошки раніше, потім Spectrum і Dendy. І саме на msx я, я ж і кажу, побачив цю гру вперше, і тому вона, вона мені запам'яталася звідси. Але вона нам потрапляла до рук на картриджах, на багатоігровках на Dendy, тому що, чому на картриджах багатоігровках? Тому що це була доволі рання гра. Но, по-перше, ця гра, в принципі, зроблена саме на аркадні автомати. Ну і коли ви починаєте грати в цю гру, ви бачите всю аркадність цієї гри. Так, ну і я пропоную, ви зараз на екрані у себе побачите одразу всі три геймплеї цієї гри, зможете порівнювати їх як, ну, графічно, як вони виглядають, і думаю, я буду потрошку про цю гру розповідати. Так, ну і по-перше, це аркадна відеогра у жанрі шутемап, ну, що ви вже всі знаєте. Розроблена ця гра була е, компанією Capcom у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, тобі ж дуже давно, цій грі вже тридцять майже років, і е, майже сорок вже років, тридцять дев'ять, так? І це була перша гра з серії ігор тисяча дев'ятсот, і можна сказати далі, тому що була сорок друга, потім вийшли сорок третя і інші частини. І потім цю, цю гру продовжила дуже популярна також гра, яка називалася тисяча дев'ятсот сорок три The Battle of Midway. Але то вже інша історія. Сьогодні ми розповідаємо саме на е, версію про, ну, тисяча дев'ятсот сорок два.
Гра була переіздана на nes, як я вже казав, і розроблена там уже фірмою Micronic у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, тобі ж через рік після того, як вона з'явилася на аркадних автоматах. Ну, в принципі, ця гра портована була на багато різних систем, на такі як nes, msx, як вже казав, навіть на Windows Mobile, пам'ятаєте, були такі комунікатори, телефони з Windows Mobile, і на неї також була ця гра. Вона була на Game Boy, на Game Boy Color, це також прикольно. Я вирішив не показувати ті системи всі, бо їх дуже багато, а покажу основні системи. Це msx, тому що це моя перша система, Arcade, тому що на неї саме придумана була ця гра, і nes там, де ми її могли побачити більше всього у своєму дитинстві. Але вона також була ще і е, пер, ну, портована і на Commodore шістдесят чотири, на зет ікс Spectrum, і навіть на PlayStation два та Xbox, але з, покру-, з покращеною графікою і з дуже крутим геймплеєм. В чому ж смисл, е, ну, цього, цієї гри? Ну, по-перше, гравець керує винищувачем. Цей винищувач схожий на оригінальний винищувач американський, який називався Lockheed пі тридцять вісім Lightning. Ну, і, і тут в грі він називається Super Ace. Е, Війна проходить, дія війни проходить на Тихому океані, і тому наш літак саме злітає і робить посадку з авіаносця, і всі бойові дії, ну, майже проходять або в океані, або на, на якихось островах, там, де, ну, могли, могли точитися бої саме у, у ті часи, у час Второї світової війни. І ми знаємо, що дуже багато боїв точилося саме у ті часи, саме американцями з японцями. І е, американці після того, як японці їм нанесли дуже е, таке болючий удар у їхньому, по їхній базі флоту у Перл-Харбор, вони після того оправилися і потім постійно намагалися знищувати японський флот. Ну і що їм в кінці кінців і вдалося. Е, значить, е, по, ну, головне завдання – це пройти всі рівні і досягти Токіо. Ну, тобі ж пройти, можна сказати, усі періоди Другої світової війни і знищити всю японську авіацію. Навіть е, після проходження рівня нам показують кількість відсотків знищеної авіації, яку ви зробили. Для знищення ворогів ми використовуємо бортовий кулемет. Це, в принципі, основна зброя. Є ще така фішка, яку можна підбирати, а далі вона буде постійною, наприклад, в nes і далі. Це можна робити мертву петлю і ухиляти, ухилятися від набоїв або ракет ворогів.
Ну, це таке гра. Е, гравець всього може збирати, ну, декілька поверапів. Поверапи в грі є. Ну, в принципі, це можна сказати як основоположник жанрів шутемапів. Ну, такий вже більш такий продуманий шутемап. І тому тут є поверапи, але їх не так, можливо, багато, як уже в більш сучасних іграх. Але тут є шість видів поверапів, які можна збирати з, ну, з знищених ворогів, які можуть випадати у вигляді значка пов. Е, ну, перш, перший, який з самого першого рівня нам дається, це два кулемети, тобі ж так у вас вилітають всього два набої, коли ви стріляєте, а коли ви берете цей е, подвійний кулемет, у вас вже вилітає чотири набої, і потужність ваших пострілів становиться, ну, більшою. Е, друга це, ну, типа бомби, така використовується у багатьох іграх такого жанру, вона знищує всю ворожу авіацію на екрані, коли ви її підбираєте. Потім є дуже така прикольна фішка, і дуже гарно їй буде потім користуватися і в слідуючих серіях ігор. Це коли з кожного боку супераса з'являється маленький такий само літачок, ну і з двох боків, і тобто у кожного літачка є один кулемет, що і робить більш потужну вашу зброю, і якийсь захист по бокам у вас є. Ну і якщо ще, ще один можна взяти power-up, то ви можете ще одну мертву, ну там мертву петлю робити можна один раз, наприклад, а то ви зможете ще раз зробити, ну коли ви візьмете ще, ще такий е, power-up. Ну і звичайний power-up на додаткові очі, і саме головний це на додаткове життя. Е, значить, головними противниками нашого головного героя Супер Аса також будуть виступати, ну, в принципі, справжні японські літаки тих часів, і вони схожі на такі, як Кі шістдесят один, це Kawasaki, Mitsubishi А шість М нуль та Кі шістдесят вісім. Ну, ви бачите, справжні такі японські назви, ми знаємо ці вже назви по мотоциклах, але так називалися літаки, і це дійсно вони виглядають і прикольно, ну, прикольно з ними битися. І головним босом виглядає, ну, становиться більш потужний бомбардувальник літак, який називається Nakajima джі вісім ен. Ну, от, отакі головні боси у нас і будуть. Ті літачки основні вороги наші, головні боси більш великі літаки. Ну і, в принципі, так, більш-менш про цю гру вже основне я розказав, тому що це гра, ну, можна сказати, beat 'em up, який, вірніше, не beat 'em up, а shoot 'em up, який став засновником більш крутих шутемапів. У часи, наприклад, мого дитинства, можливо, такі ігри не силь-, не сильно цінувалися, тому що, ну, тоді дуже популярні були ігри всякі, ну, по мультфільмах Дісней або по фільмах Термінатор, там Робокопа, ті ігри нас більше заводили. Але в ті ігри також, ну, е, могло наскучити грати, і ми завжди поверталися до тих самих багатоігровок і запускали такі ж самі літачки і собі грали. Такі були і Макрос, і тисяча дев'ятсот сорок два, та і інші, навіть Галага. Але, ну, ця гра дійсно вона більш продумана, вона, по-перше, має дуже багато рівнів. Щоб пройти її, треба, е, ну, десь годинку, можливо, більше часу, треба е, дуже-дуже, е, ну, значить, натренувати свій навик, тому що, ну, якщо перші рівні ще проходяться легко, то далі вже літачків все більше і більше, і проходити все складніше і складніше. Але там більше випадає поверапів, і тому, ну, одно інше компенсує. І тому, ну, і, ці, і ще, що саме головне в аркадній версії цієї гри, майже не заб-, ну, щоб не забув я сказати, це те, що е, на аркадних автоматах люди заробляли очки, а потім могли, ну, якось, наприклад, скільки очок він міг заробити з вкинути однієї монетки, так, ну, типа три життя, які дається, е, ну, там, чи два, чи три життя, які дається на початку гри, а потім зарабатувати тільки поверапами. Так ось, е, е, на ці очки це були, ну, майже змагання, і є людина, ну, яка вже е, у більш у сучасному, ну, не, ну, не, не в сучасному часі, ну, більш уже у нульових набрав, поставив рекорд цій грі. І цю людину звати Марті Бедерт, він із Канади, і саме дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року він встановив рекорд тринадцять мільйонів триста шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят очок він набрав на цій грі. І це, я думаю, дуже круто, тому що хто пробував грати в цю гру, не так легко набрати такі великі очки. Ну, тому це і є світовим рекордом. Так, ну а на цьому, я думаю, про цю гру можна закінчувати розказувати. Ви вже побачили, як різняться ем ес іксовська графіка від несовської та від аркадної. Аркадна сама краща, несовська також непогана, ем ес іксовська трошки худіша, але мені ем ес іксовська саме, ну, більш така ностальгічна, тому що саме вона, ну, така, можна сказати, аркадна, більш схожа на arcade з наших радянських ігрових автоматів, ніж з ігрових автоматів, так, якихось там капкумовських та інших. Ну і на цьому і ролик я також буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, дякую всім за ваші вподобаєчки, за коментарі. Ну і хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь на канал. Не забуваємо нашу класику, її також треба пам'ятати, бо з таких, начебто маленьких ігр виростають такі прикольні шутемапи, як Skyforce та інші. Ну і на цьому все. Побачимося в нових відео. Всім пока!